Запрошую тебе пройти курс оператора агродрона в місті Вінниця. Компанія «Агрокоптер» проводить навчання на п'ятдесятилітрових агродронах. Навчання в нас триває три дня. Перший день теорія, лекція. Другий та третій день – це практика в польових умовах. Виїжджаєте і працюєте. Після проходження навчання отримуєте конспекти, корисну інформацію для роботи. Опануєте можливість ручного керування, обміру поля, побудови місії, налаштування, виставлення параметрів і тому подібного. Якщо хочеш пройти дане навчання, звертайся. З радістю допоможемо. Групка складається із п'яти-шести студентів. Після проходження навчання видаємо сертифікати. Є можливість працевлаштуватися на наступний сезон, як до нас, так і до наших партнерів з різних куточків України.